Доброго дня, вельмишановна українська діаспора в Данії. Я звуся Микола Гузченко, і ми будемо зараз говорити про те, що всі люди рівні і нікого не треба гнобити. Точно! Я побив всі рекорди тупості. Я це не можу назвати творчістю, бути толерантною людиною. В формі вимоги до людини спілкуватися не тою мовою, яка вона думає, це блядство. Бляха, де взяти грошей. Що це через те, що люди гіршого її якості. Будемо притісняти українців і нав'язувати їм українську мову.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
З України я з міста Кобеляки Полтавської області, проживаю я в місті Скерн з першого дня е, приїзду в Данію. І по сьогоднішній день.
Розкажіть, як і коли ви потрапили в Данію?
До Данії я потрапив сьомого червня дві тисячі дев'ятого року у зв'язку з тим, що тут працював брат моєї дружини, і їм треба був на ферму співробітник. І вирішили, що найкраща кандидатура – це я. Мене сюди визвали, от я тут і дотепер. По критеріях е, слабохарактерності і безвольності. Ну, людині сказали, вона приїхала. Другим людям, може, треба було ще якось, е, ну, якось переконувати їх. Але насправді тут, скоріше всього, була причина в тому, що коли якийсь родич їде за кордон, а тим більше в Данію, то він стає багатим родичем. І тоді всі на нього, коли він приїжджає у відпустку, всі на нього дивляться як на багатого родича. І щоб, ну, і тоді в цієї людини комплекс, що е, ніщебродів треба якось підтримувати. І для того, щоб не доводилося їх підтримувати, треба їх, виходить, забрати до себе в Данію, щоб вони і самі стали багатими родичами, і тоді можна, і тоді вони не, не дивляться на тебе, розкривши дзьобики. Я ніщебродом був, ніщебродом і є, але просто є формальна причина, по якій я не маю права дивитись ні на кого з відкритим дзьобиком, в надії на те, що вони мені щось дадуть. четвертого листопада відбудеться захід, який, в якому ми беремо безпосередню участь в організації і проведенні його. Називатися це все буде «Дикий захід». Захід, який називається «Дикий захід». Приходьте, будь ласка, це десь буде на, на Норд-Юланді, де конкретно читайте на Фейсбуці. Зрозуміла справа, що цей захід буде благодійний. Ми ніколи ні на чому подібному не заробляємо ні копійки. Все піде куди треба, а куди треба – це в Україну, в першу чергу на зе ес у. Там буде і Салабанка, і ми, і там буде ще багато всього цікавого. Основна тема цього дійства – це, власне, Дикий Захід. Тому сорочки в клітинку і картаті капелюхи вітаються.
На яких роботах працювали та де працюєте зараз?
Я працював дев'ять років на коров'ячій фермі, потім пішов на касу і пішов навчатися на електрика, але через недумкуватість провчився там тільки півроку. А зараз працюю, ну, в моєму, в моєму контракті написано різноробочі, але щоб солідніше звучало, я кажу, що працюю недипломованим позаштатним електриком на заводі Арло. Ну, я вчився півроку і пішов на практику на Арлу, позаштатним на Арлу. Я пішов на фірму, яка надає послуги Арлі. І, тобто я працюю на заводі, але не, не є його співробітником. І я там спочатку був практикантом, потім я звідти пішов, частково через недумкуватість, а частково через те, що Ну, дуже хотілося їсти. І практикантська зарплата не погашала потреби моєї сім'ї в їжі. І через це довелось звідти звільнятися, і потім вони мені подзвонили і сказали, все одно приходь, хоч в тебе й немає освіти. От я там роблю вже чотири роки.
Чому покинули навчання на електрика?
Ну, насправді, навчався непогано, просто коли думаєш про те, що все життя доведеться працювати руками і е, не завжди в чистих місцях, не сподобалась мені така перспектива. От. І плюс до того студентська зарплата дуже мала. Чекати чотири з половиною роки до того моменту, коли в тебе вже буде нарешті людська зарплата, це було занадто. Була б освіта, було б прикольно. Проблема освіти в тому, що ти чекаєш дуже довго часу, отримуючи зарплату малу. А в мене є така теорія, що чим молодший ти, тим гроші тобі більш потрібні. І коли е, краще жити повноцінно зараз, отримуючи більш-менш людські гроші, ніж почати жити через п'ять років.
Чи перестали виконувати російські пісні після Олів'є Паті?
На Олів'є Паті ми із моїм товаришем і другом Іваном в складі гурту «Гримучі відра» співали пісню гурту «П'ятниця», українського гурту «П'ятниця». Українська пісня «Я так хотів, я так хотів», здається, вона називається. Там півпісні на українській мові, півпісні на російській мові. І я перед тією піснею сказав, що принципова позиція гурту «Гримучі відра», учасником якого я є. Наша принципова позиція – це те, що українська е, пісня – це все одно українська пісня, незалежно від того, на якій мові вона виконується, на українській чи на російській. І ми цю пісню заспівали, потім ми заспівали пісню полтавського гурту ЗБС Бенд, яка е, написана на суржику. Насправді там не було російської мови, там просто був суржик, яким я, до речі, говорю в повсякденному житті. І там було багато російських слів, як це і прийнято в суржику. І потім після того почався у Фейсбуці срач з приводу того, чи маємо ми право виконувати російські пісні, бо у кожного своя думка. Ну, думку свою ми не поміняли, але оскільки іноді нам доводиться виступати і публічно якось себе показувати на всяких тусовках, то просто через те, що коли ти виступаєш або проводиш якийсь захід, ти повинен мінімально викликати негативних емоцій у публіки. Щоб не викликати негативних емоцій у публіки, довелося від російської мови взагалі відмовитися, хоча моє відношення не помінялось. Просто з'явилося розуміння того, що це публіку може дратувати, а публіку дратувати не треба.
Чи важливо українцям говорити українською за кордоном?
Важливо по тій причині, багато кого російська мова дратує, і щоб не наткнутися на агресію випадкових людей, людям доводиться відмовлятися від російської мови, навіть якщо вони російською говорять вдома. А моя думка заключається в тому, що людина є, яка є. Якщо у неї немає внутрішнього бажання говорити на українській мові, то нехай говорить, якою говорить. Ну, я вважаю, що це не моє собаче діло Указувати людині, якою мовою вона повинна говорити. Єдина, єдина раціональна причина, по якій людині доводиться відмовлятися від російської мови, це те, що вона може наткнутися на агресію і нерозуміння. От. А з приводу того, а чого це вони не можуть перейти на українську? Ну, бо вони все життя говорили російською. От, наприклад, нам це важко зрозуміти. Ми, я суржикомовна людина, ти, мабуть, україномовна. І уяви собі, що якась собака каже, а ну давай прекращай суржик. Російською мовою говорять через те, що Україна була в складі Російської імперії з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого, здається, року. І оскільки Україна була частиною Російської імперії, то, Украї... то російська мова там і насаджувалася, і українська мова притискалася, освіта велася здебільшого російською мовою. Багато українців вважали, що російська мова – це показник твого високого статусу. І я, наприклад, ще в довоєнні часи, коли росіян не вважали підарасами, то, наприклад, майже всі мої однокласники в фейсбучках, а на той момент в однокласниках і ВКонтакті, писали всі російською мовою, хоча ми в повсякденному житті з ними говорили суржиком. Для чого вони це робили? Бо їм здавалося, що так вони, типа, як більш симпатично виглядають. Розумнішими, може, чи більш освіченими, чи якось так. Тобто тут і насадження насильне було, просто внаслідок того, що Україна тоді здалась, і ну, це природньо просто було. Коли ти є частиною якоїсь великої країни, де мова отака, то тоді і, і, і ти теж до цієї мови, типу, як отримуєш якісь, якесь відношення. Ось ти мені кажеш, були, було раніше так, що українців притісняли і їм нав'язували українську мову, російську мову. Давай тоді добре, давай тоді зробимо так само, будемо притісняти українців і нав'язувати їм українську мову. Якщо хтось притісняв українців, це не означає, що і ми теж повинні притісняти українців. Ми підняли це питання, а от чого вони не переходять? Це вже, хай нехай в м'якій формі, але агресія в їхню сторону. Раз вони не переходять, то значить між рядками написано так, е, переходьте. Тому це, ну, в нашій розмові, оскільки ми говоримо спокійно, то це м'яка форма, а в розмові людей, особливо коли там є так яростно налаштовані україномовні, і вони говорять з російськомовними, то там уже воно не в такій миролюбній формі, і це вже або схоже на агресію, або вже і є агресія. Справа в тому, що українізація, вона йде сама собою. У мене була нагода у дев'яносто п'ятому році повчитися в школі в місті Рівне декілька місяців. І там теж всі мої однокласники говорили російською мовою. Потім я через років п'ять-шість теж потрапив в Рівне, і там уже майже всі мої колишні однокласники говорили українською мовою. На той момент не було ще цієї Не то щоб агресивної, але енергійної українізації. Але вони все одно переходили, бо це само собою. В формі м'якої такої, м'яких натяків це нормально. А в формі вимоги людей, до людини спілкуватися не тою мовою, яка вона думає, це блядство. Але ясна річ, що е, війна вносить свої корективи і є запрос суспільства на те, щоб е, у публічному просторі люди не говорили російською мовою. І тому як реакція на війну це нормально. Ну, на мою думку, це нормально. Як явище, якби не було війни, мені це не дуже подобається. Ось чого. Бо, наприклад, взяти там які-небудь там фільми українські, чи там гумористичне шоу дев'яносто п'ятий квартал. От вони, коли, коли говорили російською мовою, тою мовою, якою вони думають, тою мовою, якою їм комфортно говорити, воно було прикольно і природньо. Коли зараз вони всі переходять на українську мову, якою вони не думають і не говорять у повсякденному житті, воно звучить коряво.
Через два роки буде нормально.
Е, може й буде, може й буде, може й буде. І ще одне, докажу, раз, раз уже ж. Цивілізоване суспільство, воно так побудоване, що ніхто нікого не утискає до тих пір, поки той хтось не лізе в твоє особисте, у твій особистий простір. Те саме стосується російськомовних українців. Їм, їм же дуже просто, здавалось би. Але в мене немає права їм це пред'являти. І ні в кого немає. А чомусь багато людей думають, що в них таке право є.
Як ви вчили данську мову?
Данську мову, як я вчив? Данську мову я вчив дуже безвідповідально. Почалося з того, що датську мову я взагалі не хотів вчити, але просто приходили безплатні всякі газети, і просто ти сидиш, поки їси, і дивишся на ті газети, і ну, якісь слова доводиться знати, щоб ти знав, що ти купиш в магазині в результаті перегляду цієї газети. От. А потім е, е, прийшло усвідомлення того, що а раптом вона колись знадобиться, та датська мова, і довелося піти в школу. Я кажу, дайте мені якийсь самий нікчемний курс, щоб, ну, щоб поменше вчити і поменше напрягатися. Це безплатно. Ні, я через півтора року. На той час, коли я починав вчити датську мову, то школи отримували гроші за модуль, а не за проміжок часу. І виходило так, що школа зацікавлена в тому, щоб студент якнайшвидше проходив по модулях, тобто школа мало витрачає, а при цьому нормально заробляє. Спочатку мене не взяли на курс для зовсім тупоголових. Вони спитали мене, скільки років я навчався в Україні. Я чесно їм кажу, сімнадцять років я вчився. Вони кажуть, ну раз сімнадцять років, значить іди, іди на Д У три. От. Це мене дуже сильно розстроїло. За півтора року це все діло закінчив. І я всю дорогу був найтупішим в класі, і абсолютно не зрозуміло, яким чином мені вдавалося здавати ті модулі. А рекорд мій – це коли я здав один модуль, потім прийшов на наступне заняття і кажуть, хто хоче на модуль. Кажу, я хочу на модуль. А всі однокласники знали, що я найтупіший. І всі ж сидять хіхікають, а я все одно пішов на модуль і просто з якимсь чудом його теж здав. Я ніколи нічого не списував, я завжди все робив сам, просто У мене мозок працює таким чином, що він в стресовій ситуації він мобілізується і краще працює, ніж в звичайні дні. І от під час якихось тестів він мобілізувався, і я міг щось зрозуміти, а потім на наступний же день я знову ставав таким самим тупим, як і був до того.
Чим займаєтесь у вільний від роботи час?
У вільний від роботи час я займаюся мало чим. Через те, що я людина не енергійна і не ініціативна, то я займаюся в основному тим, що мені звалиться на голову. І, а звалюються на голову різні речі. Часто буває які-небудь благодійні справи, типу вечорниць, спортивних змагань, школи «Ластівка» і всякого такого. А щоб я сказав, що от є в мене якесь таке заняття, яким би я любив займатися, то такого немає.
Поради для життя в Данії.
Справа в тому, що я сам ніяких лайфхаків тут не використовував, і тому підказати мені нічого. От. Е, універсальне правило просто бути толерантною людиною. Якщо тобі, якщо тобі щось там не подобається, наприклад, там як влаштована податкова система в Данії, чи медицина, чи ще що-небудь, от, то просто змиріться з тим, що тут так, і не ти тут хазяїн. І не плач. Не сказати, що бунтували, а є випадки просто, коли людина мучається через те, що їй не подобається щось. десять-п'ятнадцять років сидить і мучається, от які ж тут всі підараси, а он сусідка ходить, улибається мені кожен, кожен день, а сама, сука, щось про мене думає. От, ну і все. Ну і що? Дітей віддавати в садик вісім місяців треба, в десять місяців, а не в три роки. Через те, що дитина в той момент, коли вона вивчає перші слова, вона повинна синхронно вивчати перші датські слова із першими українськими або російськими словами, щоб не було відставання однієї мови від іншої. Чим пізніше ви віддасте дитину в садочок або до дагплая, тим гірше, бо їй важче буде пристосовуватися. От. Мову вчити треба, бо мова, по-перше, дає вам можливість читати листи, які приходять на e-box з всяких організацій. Це по-перше. По-друге, з мовою у вас буде можливість знайти якусь людську роботу, якщо ви хочете залишатись тут надовго. От. Навчатись теж треба, якщо вам дозволяють ваші економічні і інтелектуальні можливості. У мене є ось яка думка. Людина чим молодша, тим у неї більше енергії, тим у неї більше цікавості до всяких радощів життя. І дуже багато з радощів життя коштують грошей. І поки ти молодий, поки ти ще голодний на все, то все-таки гроші тоді потрібніші. І можна їх, можна їх витрачати, якщо ти знаєш, що з тобою буде через рік там, чи через десять років. Якщо ти, якщо ти впевнений у завтрашньому дні, а ще краще в післязавтрашньому, То тоді бажано гроші витрачати на якісь радості. Але це не стосується воєнного часу, бо поки війна, то краще гроші витрачати на зе ес у.
Який мінімальний бюджет для сім'ї з трьох людей?
Ну, дивлячись, як жити. У нас мінімальний бюджет – це будь-який бюджет. Бо так виходить, що в кінці кожного місяця в тебе нічого нема. От, тому я не знаю, ну, оскільки ми, у нас немає мінімального цього бюджету, який би нас влаштовував, це явно більше, ніж ми заробляємо сім'єю. Яка це сума, Бог його знає. Але коли ми почнемо її заробляти, то тоді я тобі скажу.
Що не так з українцями в Данії?
Та все так. З українцями в Данії все так. І багато хто скаржиться на те, що українці це тут як велике село, там всі один про одного знають, кістки перемивають. Ну, а в Україні хіба було не так? В Україні було точно так само. Більш того, я скажу, що, на мою особисту думку, в Данію на заробітки в довоєнні часи їхала все-таки більш інтелігентна публіка, ніж залишалась в Україні. Бо в Україні, ну, людина, якщо вона от ні мови толком ніякої не знає, якщо вона, якщо в неї немає якогось духу авантюр, авантюризму кудись поїхати, нема амбіції краще жити і так далі, то вона нікуди і не поїде. А тут все-таки їхали сюди більш-менш освічені, більш-менш амбітні люди. І тому публіка в середньому в Данії, як на мене, вищого порядку, ніж те, з чим я звик зустрічатися в Україні. Давай углублятися. Україна, зараз війна, тому зараз ми Україну взагалі не можемо ніяк е- обсуждати. До, в довоєнні часи е, явно було, що в Україні живеться гірше, ніж в Данії. От, країну будують люди. Данці побудували таку країну, українці побудували отаку країну. Відповідно, дуже логічно і просто зрозуміти, що це через те, що люди гіршої якості в Україні. От. І це стосується ж, це стосується не, не тільки, от ми от звикли казати, політики в усьому винуваті, а я от такий от граф Монте-Крісто і ні в чому не винен, у мене біле пальто. От. Тому е, не, то, не те з українцями в Данії, те, що ми менш чесні і менш чистоплоті, ніж датчани. Але, ну, це не якийсь там ексклюзив, ексклюзивний прикол українців в Данії. Всі українці такі трішки менш чисті, менш порядні, ніж датчани. Ось що.
Плюси та мінуси Данії для вас.
Ну, напевно, мінус те, що тут по-датськи треба з ними говорити. А це, ну, я взагалі, коли там у нас якісь до нас приходять гості чи якесь спілкування із людьми не українською мовою, то воно настільки багато забирає життєвої сили, що це просто словами не передати. Ну да, це мінус. А з другої сторони плюс, бо стоїш в магазині, а стоїть перед тобою якийсь мудак, і ти можеш просто про нього що завгодно говорити, а він тебе все одно не зрозуміє. Хоча бувають і випадки, коли хопа, а він наш.
От, але це вже такі, це рідко коли буває. Медицина прекрасна. Я взагалі ніколи не зіштовхувався ні з якими недоліками данської медицини. Завжди тільки захоплення, все класно, все чітко. Єдине, що дійсно є проблема, з якою я ніколи не зіштовхувався, але знаю, що вона є, це загруженість деяких вузьких спеціалістів. І самі данці теж на це скаржаться, що, наприклад, у людини рак чогось там, а його вчасно не побачили, не знайшли, і людина через це померла. Буває таке, але поки що проносило. Люди скаржаться на податки, бо вони порівнюють із чимось таким гіпотетичним, як би було б прикольно, от якби я платив менше. А я трошки по-другому на це дивлюсь, просто ну, у них є як є. У них же ж не може бути так, як не є. І тому, ну, от у них такі правила. Ну, що якщо б мені це не подобалось, то я б поїхав би там куди-небудь, де платив би менше, і хер би мене хто лікував, якби я захворів. Що в мене така думка, що коли, коли людина на щось скаржиться, це не через те, що об'єкт скарг її до цього підштовхнув. Це просто у людини всередині є імпульс на що-небудь поскаржитись, і вона просто вибирає якусь рандомну штуку і на неї скаржиться. Просто у людини, людини є охота скаржитись, і вона скаржиться. Ті люди, які не скаржаться, вони ні на що не скаржаться. По плюсах. Погода. Комфортна для е, фізичної праці. Рівень життя. Насправді все опирається, в першу чергу, все опирається в гроші. У тебе нормальна зарплата, ти живеш нормальним життям, в тебе є що жрати, в тебе є де жити, на чому їздити, ти можеш поїхати у відпустку. Ти, ну, мало хто в Данії лягає спати з думкою, бляха, де взяти грошей. От це перше і основне. Гроші.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Я, я подивився штук три, якщо чесно.
Їх там набагато більше.
Відповідаю чесно.
Ну кажіть уже, як є.
З Іванною і з Ярославою, да.
А, це дивилися.
Ну, коли дивлюсь якесь інтерв'ю, то дивишся і думаєш, та боже ж мій, як же ж можна так тупо відповідати на прості питання? І вирішив собі, що я точно буду відповідати грамотно і розумно, але насправді я побив всі рекорди тупості тої, що раніше бачив.
Ні, у вас виходить вже. Чи плануєте повернутись в Україну?
Ні. І до війни не планував, і зараз продовжую не планувати. По тим причинам, про які я вже казав. Спочатку, ну, всі так само приїжджають в Данію заробити на хату і на машину. Або хтось на хату, або хтось на машину. А потім, ну, ти потихеньку втрачаєш зв'язки з Україною, там в тебе друзі якось віддаляються, тут з'являються якісь нові друзі, якісь інтереси. Ти звик їздити в відпустку по кілька разів на рік в якісь хороші, нові, цікаві, теплі місця. Якщо чесно, ти стаєш просто менш пристосованим до життя. Того, що в Україні ти знаєш, що треба вставати і шуршати.
А ти вже настільки звик не шуршати, і ти так думаєш, таке я й не хочу. От і тут, тут і сидиш. От, і тим більше я, як уже признавався один раз, я людина не соціальна. От, і той факт, що я не знаю, як звати моїх сусідів, і ми з ними не бачимося і не говоримо, то це мене ніяк не тривожить, бо я і в Україні так само з сусідами спілкувався. Є просто така, це не, не ідея і не плани, а просто думка, яка літає в повітрі, це коли-небудь, коли вже набридне трудитись, то поїхати в Іспанію або в Грецію і там просто лежати на березі Середземного моря і нічого не робити. Ну, хотілося б до пенсії, бо коли ти будеш отримувати пенсію, то тобі вже буде все одно де лежати.
Як ви оцінюєте творчість гурту «Салабанка»?
Гурт «Салабанка» – це основний гурт музичний серед української діаспори в Данії. Там є, є іще, але вони найбільш зрілі. Вони можуть дати концерт, у них дуже багато пісень різнопланових, у них повний склад. Зараз то не зовсім повний, але скоро буде знову повний. По концертах, оскільки по роду своєї діяльності я часто буваю на всяких концертах і всяких тусовках, то очевидно, що на Салабанку люди дуже сильно підриваються. От, тому Салабанка – це номер один в Данії серед українців. У них є розуміння того, що потрібно публіці, і через те вони не зловживають своїми власними піснями, але вони в кожну програму одну або пару власних пісень вставляють, бо раз воно їхнє, то їм хочеться це виконати. Але у них є розуміння того, що зловживати цим не треба, бо людям треба хіти, які вони впізнають і на які вони підірвуться.
Як вам творчість Катерини Богославець?
Я вважаю, що творчість – це коли людина щось, ну, щось створює. Ну, коли просто співаєш чиюсь пісню гірше, ніж це робив оригінальний виконавець, то я це не можу назвати творчістю в повній мірі.
Хто такий Іван Олійник?
Іван Олійник – це мій друг і партнер по гурту «Гримучі відра», а також мій ситуативний сусід. Він живе в мене в хаті. Він поїхав, щоб не дивитися, як я ганьблюсь. Ми дуже низько оцінюємо якість своїх виступів і виступаємо тільки тоді, коли вже прям зовсім нікого нема. Якщо хтось є, то тоді виступає той хтось, наприклад, Катерина Богуславець.
Чому ви не на війні?
Я готувався, тому це, звісно, трошки свинство. От. Не, не то, що готувався, я просто ну, думав, блін, а що, якщо спитаю, думав, що сказати. А просто треба сказати чесно. Я не на війні, бо кишка тонка туди поїхати добровільно, а не добровільно мене туди ніхто не забрав. Ясна річ, що є дуже багато виправдань: сім'я, кредити, іпотеки, автомобілі, робота і всяке таке. Але це все виправдання, бо е, ті воїни, які зараз е, воюють, у них це все теж є, але вони все одно там. Просто частина з них поїхала, бо їх туди загребли, а частина поїхала добровільно. І от, щоб поїхати добровільно, я занадто е, слабий.
Звернення до українців в Данії.
Точно! Звернення до українців в Данії.
Будьте порядними людьми і донатьте щонеділі на З С У, як на церкву.